5 з серії "Перевіряємо реквізити у фіскальних чеках". Як ви помітили, я тут дуже сильно замалювала персональні дані власника того ФОПа, який виписав цей фіскальний чек. Насправді це досить відома компанія. І це вже спроба запису цього відео, це друга спроба запису відео, тому що на першій спробі я побачила, що у них відсутні обов'язкові реквізити. Я розумію, що компанія доволі відома, класна, у неї багато конкурентів. І, чесно кажу, я не хочу, щоб мої відео якимось чином погано повпливали на власників бізнесу. Ці відео виключно інформативного характеру, виключно для того, щоб бізнес не робив помилок, щоб ви знайшли, де що у вас не так. І для бухгалтерів, щоб вони швидко навчилися перевіряти реквізити. Отже, поїхали перевірку реквізитів. Рядок 1 – найменування суб'єкта господарювання, він є. Рядок 2 – назва господарської одиниці є. Адреса, рядок 3 є. Рядок 4 – це у нас для платників ПДВ, це не платник ПДВ. Рядок 5, ось він є, це ID і його ІПН, податковий номер. Рядок 6, кількість придбаного товару. Кількість, вартість одиниці виміру придбаного товару, ось він є. Підкоригую. Рядок 7 – це код товарної підкатегорії згідно УКТЗ. Це не акцизний товар. Якщо вам цікаво подивитися відео про акцизні товари, будь ласка, дивіться відео 3 і відео 4, там якраз про це. Рядок 8. До речі, не бачила ні одного чека з рядком 8. Рядок 8 – це цифрове значення штрихового коду товару. Зазначається у випадках, передбачених чинним законодавством, у разі непередбачення за бажанням платника. Ну, скоріш всього, що не передбачено чинним законодавством. Рядок 9. Цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку. Ще раз, це не акциз. Рядок 10. Назва товару, послуги, вартість, літерне позначення ставки ПДВ. Назва товару, вартість, а от літерного позначення ставки ПДВ немає. До речі, я зрозуміла, чому немає. Я просто знаю прро Checkbox, воно дуже популярне, воно дуже класне, але саме в налаштуваннях часом забувають зайти в налаштування і там позначити, примінити ставку ПДВ без ПДВ до всіх товарів. От не проставляють галочки і немає. І от саме ось цієї проблеми немає. Цього реквізита немає, а він має бути. Вірніше, він є, але він є не в повному обсязі.
А далі у нас по цьому чеку йде проблема з реквізитами 11, 12, 14, з рядками 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18. Забігаючи наперед, ще раз кажу, рядки 11, 18, з 11 по 18 фіскального чеку заповнюються у разі застосування під час проведення розрахунків з використанням електронного платіжного засобу, платіжної картки, платіжного терміналу, кома, з'єднано або поєднано з реєстратором розрахункових операцій. Дивіться, я конкретно знаю, як ця компанія приймає платежі. Наймовірніше, що це платіж типу, де клієнт вносив реквізити своєї картки. І ось нема цих реквізитів. Немає зараз наступних даних, які я вам зараз прочитаю. Рядок 11. Ідентифікатор еквайра та торгівця або інші реквізити, що дають змогу їх ідентифікувати. Немає. Рядок 12. Ідентифікатор платіжного пристрою. Рядок 13. Сума комісійної винагороди в разі наявності, но це не наше. Рядок 14. Вид операції. Немає. Рядок 15. Реквізити електронного платіжного засобу, платіжної картки, допустимі правилам безпеки платіжної системи, перед якими друкуються великі літери ЕПЗ. Немає. Рядок 16. Назва платіжної системи, найменування платіжної системи, платіжний інструмент, який використовується, код авторизації або інший код, що ідентифікує операцію в платіжній системі, та або код транзакції в платіжній системі, значення коду. Рядок 17. Підпис касира, якщо це передбачено правилом платіжної системи, перед якими друкується відповідно напис «касир». Рядок 18. Підпис держателя електронного платіжного засобу, платіжної картки, якщо це передбачено правилом платіжної системи в окремих рядках, перед якими друкуються відповідно написи «касир» та «держатель ЕПЗ». Дивіться, я конкретно знаю, що це за компанія. Вони приймають платежі онлайн. Чисто в теорії можна оспарювати і оспарювати, що відповідно до цього, що я казала вам раніше, що ці рядки заповнюються під час проведення розрахунків з використанням електронного платіжного засобу, платіжного терміналу, з'єднаного або поєднаного з реєстратором розрахункових операцій. Так як це платежі здійснені онлайн, то можна попробувати довести нашим податківцям, що це заповняти не треба. Але чому я на це звертаю увагу? Я просто знаю, що дуже багато наших підприємців, в кого фізичний магазин, в кого стоїть там на касі прро чекбокс, в кого стоїть збоку термінал. Але ці реквізити в них не заповняються, тому що вони саме в налаштуваннях чекбокса не внесли цю інформацію, не поєднали, не приєднали. Дивіться, полазьте якщо у вас прро чекбокс, полазьте в налаштування. Там реально дуже багато різних налаштувань, які на автоматі, коли ви тільки Там, я не знаю, зареєструвались і не полазили в налаштуваннях. Вони не відображаються. Оце теж, це те, що треба зробити. Якщо конкретно в цій ситуації, якби це я була ФОПом і я би доводила з податківцем, що ці реквізити мені не треба, бо це онлайн, але якщо у вас фізичний магазин, полазьте в налаштуваннях, там є в налаштуваннях ось це поєднати ПРРО з терміналом. Це дуже важливо, тому що вони, податківці, якщо у вас відсутній якийсь реквізит обов'язково, а його вже немає, якщо ви бачите, літерне позначення ставки ПДВ, його немає. Податківці можуть сильно домахатися і сказати, що от ваші чеки не дійсні, платіть штрафи. Нагадую, що це перше порушення 25% конкретно в цьому випадку, всі решта 50% від суми чеку. Просто заради цікавості можете порахувати, що це буде коштувати. Так, поїхали далі. Рядок 19, призначення форми оплати, безготівка, сума коштів і валюта операції. Рядок 20, загальна вартість придбаних товарів, отриманих послуг в межах чека, перед якими друкується слово сума і вартість. Рядок 21 – це у нас для платників ПДВ. Рядок 22 – це для тих, хто здійснює реалізацію підакцизних товарів. Рядок 23-24 – це лише якщо у нас так, була б тут сума не 500 гривень, а 500 гривень і 1 копійка. Тоді б мали бути рядки 23-24, але у нас їх немає, тому їх не треба. Рядок 25. Фіскальний номер касового чека, дата і час. Ось воно є. Ось воно є. Рядок 26 QR-код. Рядок 27 позначка режиму роботи онлайн. Якби було режим офлайн, то ще б контрольне число. Рядок 28. Ну, у нас онлайн. Так. Рядок 29 для ПРРО не зазначається. Рядок 30 це ось він є, FN ПРРО. Рядок 31 фіскальний чек та графічне зображення найменування та логотипу виробника. Ось воно є. Дивіться, насправді я просила, щоб мені надіслали чек з чекбокса. І тому що насправді, от давайте подивимося, в них дуже простий чек. Ну, практично в чеку немає ніякої інформації якоїсь. Бачите, у них дуже простий чек. Мінімально всього. І враховуючи, що в нас 31 реквізит у фіскальному чеку, у мене завжди виникали сумніви і питання, а чи дійсно тут відображаються всі реквізити.
По результатах перевірки двох фіскальних чеків з чекбоксу можу сказати наступне. Перше. Не забувайте проставляти літерне позначення ставки ПДВ. Це в налаштуваннях. Ось тут воно має стояти. Це в налаштуваннях чекбоксу можна зробити. Інтегруйте ваше, боже, як там правильно, теж в налаштуваннях в прро чекбоксу подивіться, якщо у вас оплата по картці, по безготівці, що це має бути з'єднано з терміналом і має відображатися там ЕПЗ, держатель, касир, платіжна система і так далі, тому подібне. Це реквізити 11-18. Але в цілому маю сказати, що в принципі навіть досить непогано. Якщо вам цікаво подивитися перевірку фіскального чека по чекбоксу іншого, ви можете заглянути, якщо не помиляюсь, це відео четверте, там теж є фіскальний чек прро чекбокса, і там, до речі, теж досить цікаво. Якщо було цікаво, ставте вподобайку. Якщо дізналися щось нове або виникли якісь запитання, або просто хочете сказати щось хороше, пишіть в коментарях. Буду рада перечитати і відповісти вам всім. До зустрічі!